Чому пройшов рік, а цілі знову не досягнуті? Чому в них вийшло, а в мене знову ні? Що за фігня? Можливо, я неправильно ставлю цілі, або в мене немає мотивації. Що сталося? В цьому відео розберемось в тому, як правильно ставити цілі, щоб їх досягати, чому так стається, що ми не досягаємо цілей, і скільки взагалі треба ставити цілей, і що робити, щоб нарешті за рік досягнути того, чого хочете ви. Для тих, з ким ми ще не знайомі, мене звати Ліза, я навчаюсь на коуча в Канадському університеті, також я маркетолог і досягатор. Я обожнюю ставити цілі, обожнюю їх досягати і ненавиджу, коли от в кінці року я все ж таки сиджу і думаю, що якусь ціль я не досягла. І дивлюсь на інших людей, які схожу ціль досягли, і думаю, чому вони досягли, а в мене нічого не виходить. Завдяки коучинговим інструментам, дослідженням, статтям, книгам я змогла знайти відповідь, чому так стається, що ми не досягаємо цілей. І також я поділюсь, як ставити цілі, скільки цілей мати на рік, щоб їх все ж таки досягати, як я хочу спробувати в цьому році. І я йду на лекцію від української підприємиці Яни Сибіги, як проаналізувати рік і поставити цілі. Поділюсь ще інсайтами з цієї точки зору. Давайте спочатку про тих, в кого вийшло, а у вас не вийшло. По-перше, вам треба визначитись, чи ваша це ціль, чи вона співпадає з вами по цінностях. Дуже часто ми не досягаємо цілей, бо вони нам насправді не потрібні. Тобто перший крок одразу – це виписати свої цінності, що вам важливо, і взяти ту ціль, яку ви не досягли, і провести по цих цінностях. Можливо, це якась грошова ціль, але вона не співпадає з вашими першими цінностями якимось, і ви просто не хочете, не можете, вам і не потрібно через себе переступати. Просто це якась ціль, яка нав'язана. Чи, наприклад, ціль якась по життю в якійсь країні, наприклад, там в Америці чи в Канаді, і ви бачите, що всі туди їдуть, і ви ніби поставили собі ціль, але не розумієте, чи вона ваша, чи вона не ваша. І от ви виписуєте, що вам важливо, розумієте свої цінності і бачите, ага, ну просто Ця ціль, вона не співпадає з моїми цінностями. Це вже як постфактум, щоб себе не винити. Бо я прекрасно розумію, як в Тіктоці успішний успіх всюди пропагується, і ми бачимо цю вилизану картинку і починаємо в себе крутити, а чому ми ще не там? Я ж ніби на початку року хотів туди прийти. Ви можете навіть поставити кроки, щось робити, але у вас все одно не виходить. І у вас не виходить перша і найосновніша причина через те, що вона б'ється з вашими цінностями. Друге, що можливо, це те, що ви поставили ціль, але не продумали шлях до її досягнення. Це дуже поширена помилка. Тут допоможуть от всі відео від ютуберів, статті, де про постановки цілей, як виділити час, як записати, просто дивитесь це і робите. Головне, перше, визначити, чи це ваша ціль, так? І друге, перевірити, чи ви розписали її, чи ви просто її поставили, і вона у вас десь була, ви взагалі на неї не дивилися. Тоді чесне визнання того, що ви просто не поставили її в свій розклад, може допомогти вам зрозуміти, що так, це через це. Наступного разу, на наступний рік я ставлю, розбиваю, йду по плану. Попробувати зробити так, якщо це дійсно ваша ціль і просто ви не досягли через те, що вона не була у вашому графіку. І третя причина може бути, що ви поставили забагато цілей. Я бачила відео, де поставте собі 50 цілей на місяць, 40, 60. Так, правильно, але найголовніше, що ці цілі вони мають бути в одному напрямі. Якщо вони в різних напрямах, у вас буде роздвоєння, розстроєння, я не знаю, розсотнення на всі ці цілі, і ви втратите фокус. І ви будете дуже повільно йти до них. Тобто, якщо от бачите, що людина досягла успіху в якійсь цілі, скоріше за все, в неї були цілі поставлені всі в одному напрямі, і вона якраз швидко рухається в цьому напрямі. Якщо у вас є цілі по різних сферах вашого життя, ви будете рухатись не так швидко, тому що ви будете потрошки пріоритизувати все, але не цю ціль. Умовно, якщо ви маєте одну ціль гроші, і вона реально з вашими цінностями співпадає, ви, як би цього не хотілося, будете менше зважати на здоров'я. Але якщо ви вкладаєте рівно і в здоров'я, і в гроші, ви будете в цих сферах потрохи йти. Чи якщо, наприклад, це в здоров'я йде, То ви просунетесь в здоров'ї, а в грошах трохи ні, бо вони, якщо бути чесними, вони будуть вас битися. Поділюсь трохи своїм досвідом, що часто ставалося в мене. Насправді, всі ці три причини. Перше, я завжди ставлю забагато цілей в різних сферах. І я просуваюся в них, але потрохи. І для мене це дуже тяжко прийняти, тому в цьому відео розкажу, що я планую робити на наступний рік. Друге, що я робила, це мої цінності не співпадали з цілями часто. Тобто я ставила це, але я не проганяла через свої цінності, що вони мені насправді важливі. І тому я щось робила, щось ні, але не просувалась. І от люди, в яких реально цілі співпадали з цінностями, вони просувались, а я ні. Тому що я ніби захотіла те, що в них, але щиро, як от прям я це не захотіла. Це захотіла от щось, де побачила, і якась поверхнева заздрість пішла. Ну і на початку мого досягаторства було те, що я просто ставила цілі і не прописувала кроки, що робити. До речі, іноді навіть і зараз стається таке, але я вчасно помічаю це. Я передивилась мільярд, напевно, цих відео, перечитала книги, як це ставити, як це вносити. Це треба теж окреме відео. У мене є одне відео, як ставити цілі по SMART з минулого року, можете подивитись. Їх дуже багато на Ютубі, в вільному доступі, так що тут це просто як алгоритм, подивитися, яка схема вам підходить більше. Ну і тепер під лекцію і під сніговий Львів я розкажу про те, як я планую будувати свої плани на наступний рік, як аналізую цей, висновки з лекції, яку я відвідую і вам покажу. І сподіваюсь, вам це сподобається і ви візьмете з цього щось корисне.
Загалом, коли я побачила оголошення про цю лекцію в Інстаграмі, про лекцію про цілі, я подумала, та що я там не знаю? Я взагалі, ну, я крута в цьому, стільки інструментів, стільки книг, стільки відео. Але вирішила записатись саме тому, що так, я все знаю, так, ми загалом взагалі все знаємо, але якась от маленька думка іншої людини, чому я там читаю далі книги по постановці цілі, чому я далі там ходжу на лекції, тому що якась маленька думка, вона може Вам показати, а що ще можна покращити, що ще можна змінити, щоб ефективніше досягати і відчувати себе краще.
Оцією маленькою думкою для мене стало те, що цілі в наш час швидко стають неактуальними. І для того, щоб постійно підтримувати себе у формі і потім не розчаровуватись собі, їх потрібно трекати. Кожні 3 місяці цілі на актуальність. Навіть якщо ви їх розбили на кроки і робите ці кроки, подумати, чи зараз воно актуально мені, чи я хочу далі продовжувати. Ця лекція була благодійною і була круто організована. Мені сподобалось, що було інтерактивно, люди ділились деякі своїми цілями, і ти міг побачити, що вони абсолютно різні, і це не тільки там досягаторство в грошах, в кар'єрі, але і в якихось радощах життя. І я, наприклад, особисто дуже надихнулась цим і надихнулась тим, щоб поставити цілі не тільки в грошах, не тільки в рості, але й якісь такі речі, які роблять життя цікавішим, яскравішим, наповненішим.
Завжди в кожному році є щось позитивне, про що можна подумати, навіть якщо рік був складний, ну реально, буває таке, що прям кожен може день із 365 був поганим. Ну, буває, знаєте, але все одно є щось там в кожному дні, якась мікросекунда, коли життя прекрасне, і вже за це можна бути вдячним, і вже це хоча б можна занотувати, згадати і потім просто нагадати собі, що не все так погано, як здається. Да?
Для себе я обираю стратегію поставити одну головну ціль, на якій я сконцентруюсь, розбити її на кроки і йти до неї. І поставити ще одну чи дві особисті цілі, які я буду досягати паралельно, але буду зважати на те, що, можливо, в них буде результат менший. Просто виділити пріоритети. І хочу подивитися, чи справді воно спрацює. Сподіваюсь, це відео надихнуло вас поставити свої цілі та проаналізувати минулий рік, не корити себе за те, що не виконали, і з гордістю пишатись собою, бо насправді вам є чим пишатись. І побачимось в наступному відео.
Позитивно, типу, блін, не все вийшло, це там правда, але стільки всього іншого вийшло, за що можна бути вдячним. І обов'язково хваліть себе. Хваліть себе не обов'язково робити матеріально, там, собі щось купувати. Ну, я не підпитую цей консюмеризм, да, але просто давати собі звіт в тому, що я молодець, я заслуговую на відпочинок, я заслуговую на те, щоб там, не знаю, піти на масаж, піти на прогулянку там, серед робочого дня, наприклад.